Христос народився. Христос народився. Христос народився. Слава нашому Богу за те, що Він прийшов в цей світ. І в ці дні ми будемо святкувати, ми святкуємо Його день народження. І знаєте, часто задумуючися про історію Різдва, про історію народження Ісуса Христа, може виникати таке питання: чому Бог не вибрав якийсь інший час, якесь інше місце? Чому саме тоді, саме в яслах? Адже Бог всемогутній, Він міг зробити так, щоб Господь народився в якихось палацах, щоб Він народився в хороших умовах, можливо, там при хороших лікарях, щоб все було добре. Але Бог вибрав саме цей час. І знаєте, відповідь є в Писанні. Галатів, 4 розділ, 4 та 5 вірш. Написано. Галатів, 4 розділ, 4 та 5 вірш. Коли ж прийшла повнота часу, Бог послав свого Сина, який народився від жінки і був під законом, аби викупити тих, які під законом, щоб ми одержали усиновлення. Бог, Він обрав цей час не просто так, а написано, що коли прийшла повнота часу. Бог все спланував досконало, і прихід Ісуса Христа, Він теж був спланований. І знаєте, перші, хто прийшов привітати Ісуса Христа з днем народження, були дві компанії. Перша компанія – це пастухи, які на той час були найнижчим, можна сказати, прошарком суспільства.
А друга компанія – це були мудреці, які були в собі втілювали, можна сказати, найвищий прошарок суспільства. І Бог це зробив, тому що Він кличе до себе всіх. Він кличе на свій день народження абсолютно кожного, незалежно від статусу, від якихось інших речей. Усі покликані на Його день народження. І тому давайте в цей святковий час, в цей радісний час, цією радісною новиною будемо славити нашого Бога, поклонятися Йому і вітати Його з днем народження. Давайте помолимося разом. Дякуємо Тобі, Ісусе, за сьогоднішній день, Боже. Дякуємо Тобі за те, що Ти зберіг кожного з нас, Господь, хоч сьогодні було неспокійно, але, Боже, ми віримо в Твій захист, в Твою охорону, Господь. І ми дякуємо, Боже, Тобі, що цими днями, Господь, більше 2000 років тому Ти народився. Ти прийшов в цей світ, Господь, щоб дати надію, щоб дати життя вічне, Господь, щоб дати любов Твою, Господь, і звільнити нас від наших гріхів. Боже, дякуємо Тобі, що Ти прийшов, щоб ми отримали всиновлення, Господь. Ми дякуємо Тобі. Боже, благослови це зібрання, благослови кожного, хто прийшов. Наші серця будуть відкритими і будуть чути Твоє Слово. Благослови, Господь, і нехай Твоя присутність буде на цьому місці. Ми дякуємо Тобі за Твій день народження і дякуємо Тобі за те, що Ти запросив всіх нас, незалежно ні від чого, Боже, ми є тут перед Тобою. Благослови нас, і нехай Тобі за все буде слава, нашому вічному Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.
Різдво – це день.
Не лякайтесь, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля.
Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна світові засяла.
Над вертепом зоря ясна світові засяла.
Боже, дякуємо Тобі за цей день. Дякуємо, Господь, що ми маємо цю радісну новину, Господь, що нині ця радість стала.
Там Христос родився, з діви воплотився, як людина пеленками вбогими повився. Пеленками вбогими повився, анголи співають, Христа величають, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаймо, Спаса прославляймо, від Марії родженого, хвалу й честь віддаймо, від Марії родженого, хвалу й честь віддаймо.
Ми воздаємо Тобі славу, честь і хвалу, Господь. І ми дякуємо Тобі, що Ти прийшов в цей світ, що Ти нас не залишив, Господь, бо ім'я Твоє Еммануїл, що в перекладі значить «з нами Бог». Ми славимо.
Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна світові засяла, над вертепом зоря ясна світові засяла.
Ми вітаємо Тебе, Ісусе, з Твоїм днем народження. І ми дякуємо Тобі, Боже, що Ти цю радість розділюєш з нами, Господь. Що ми сьогодні можемо бути у Твоїй присутності, що ми сьогодні можемо згадувати про Твій день народження. І що сьогодні ми запрошені на Твій день народження, Господь. Ми дякуємо Тобі за цю велику радість, за цей великий привілей, Господь. Благослови, щоб сьогодні вся Україна і щоб весь світ, Господь, він святкував Твій день народження. Щоб він знав суть Твого дня народження, Господь. Щоб ми придавали значення саме Тобі, Господь, а не традиціям, не тому всьому, Господь, тому що Різдво – це є Ти, Різдво – це є Твоє народження, Господь, це є Твій прихід на цю землю, це є Твій план спасіння для всього людства. Слава Тобі, Ісус! Слава Тобі, Господи! Алілуя Тобі!
Ой, у Вифлеємі весела новина, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. Там Діва Марія народила сина, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. І отцівське слово зодяглося в тіло, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. В мороці земному сонце засвітило, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. Ангели співають Господу своєму, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. Славу честь складають йому родженому, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. Ми народженого Христа прославляймо, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий народився. Господеві Спасу всі поклін віддаймо, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився.
Христос народився! Христос народився! Христос народився! Алілуя! Слава Богу! Привітайте один до одного, поверніться, будь ласка. Поверніться один до одного, привітайте свого ближнього, побажайте теплих слів. А тим часом я запрошую діток. Давай сюди. Вітаю вас, хай Бог благословить. Вітаю, вітаю, вітаю. Вітаю. Хай Бог благословить всіх вас. Дуже гарні пісні, вітаю. Так. Зараз що ви покажете? Слава Богу. Займайте місця, будь ласка, присідайте. Зараз для нас будуть служити наші дітки, наші благословенні діти. Я запрошую їх, будь ласка, поки що підіймайтеся. Підіймайтеся.
Народився Ісус на далеким Різдво, і земля ся почула новину. Слово сталося тілом і на землю зійшло. Бог послав нам Спасителем Сина.
Сьогодні особливий день, якого так чекають діти, що з подарунків і пісень у колі друзі час радіти, нам народилося дитя, помазане Всевишнім Богом і прикладом свого життя до вічності вказав дорогу. День Різдва настав, світлий день чудес, прославляють Господа ангели з небес. День Різдва настав, світлий день чудес, прославляють Господа ангели з небес. Сьогодні особливий час.